Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Краща за золото. Приповістей 3:18. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її. У період золотої лихоманки в США Едвард Джексон разом з іншими золотошукачами направився в Каліфорнію. Запис у його щоденнику за 20 травня 1849 року містить скарги на виснажливу подорож, позначену хворобами і смертями. «О, не лишай мене тут», – писав він, – «дозволь мені померти вдома». Ще один золотошукач на ім'я Джон Волкер написав: «Це найбільш ризикована лотерея, яку тільки можна уявити. Нікому не раджу випробовувати долю». Волкер повернувся додому і досяг успіхів у фермерстві, скотарстві та політиці. Коли один з членів його родини приніс на американську телепрограму «Антикваріат» пожовклі листи Волкера, їх оцінили в декілька тисяч доларів. Телеведучий сказав: отже, він отримав дещо цінне під час золотої лихоманки – листи. Джексон, як і Волкер, також повернувся додому. Вони обидва зрозуміли, що краще жити звичайним життям. Подумайте над словами царя Соломона про мудрість. Блаженна людина, що мудрість знайшла, вона – дерево життя для тих, хто тримається міцно її. Надбання мудрості ліпше від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Мудрість цінніша за будь-які земні бажання. Довгість днів у правиці її, всі стежки її – мир. Отже, нам треба керуватися мудрістю, а не яскравими бажаннями. Це та дорога, яку Бог благословить. Здійснення яких яскравих бажань ви прагнули в житті? Куди вас могла б направити дорога мудрості? Помолимось. Небесний Отче, якщо мене осліплює спокуса яскравих бажань, допоможи приймати мудрі рішення і йти дорогою мудрості до Твого блаженного миру. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.